Хитрик Назар, Бондаренко Максим готується.
Второй раз без мяча уже никто не
Готовий? Оп! Ні, другий раз ні. Одна спроба з м'ячем, одна без м'яча. У зв'язку з чим?
Ну просто я не побачив і остановився.
А в чому я винен? Ну, то просто дивись, якщо така ситуація. Молодець! Якщо така ситуація, що я ні в чому не винний, техніка правильно працювала, то в принципі ти права на другу спробу не маєш, бо у всіх одна підготовка. Розумієш? Бо у всіх одна. Але якщо ти сильно дуже просиш, я тобі дам можливість перебігти. Проблем немає, ми вийдемо за ці рамки. Готовий? Оп! Як прізвище твоє? Ще раз. Ага, да, бачу, добре. Добре, останній, останній, швидко. Та він же відразу загорівся. Ай-яй-яй. Так, будь ласка, зараз Ковальчук Станіслав, Сидоренко Денис готується. Готовий? Оп! Два. Три. Швидкість, швидкість. Чотири. Дуже здорово біжиш. Давай, фініш. Прекрасно, молодець, найкращий час. Сидоренко Денис, Краснов Віктор. Готовий? Оп!
Вова, готуємося, Карабута.
Чотири, останній. Добре. Краснов Віктор, Франчук Єгор. Готовий, Вітя? Оп! Добре, добре, хорошо, молодець. Швидко, швидко переключайся. Да. А я. Франчук Єгор, Свояк Даніїл. Готовий? Оп!
Руками працюй.
Чотири, останній. Добре. Свояк Даніїл, Сутрін Нікіта. Готовий? Оп! Где-то здесь. Останній. Добре. Сутрін Нікіта, Роздорожний Тимур. Готовий? Оп!
Добре, є 5, хорош. Прекрасно. Роздорожний Тимур, Калашник Сергій. Готовий? Оп! Останній. Добре. Калашник Сергій, Абдулаєв Ельнур. Готовий? Оп! Два. Три. Добре, молодець. Абдулаєв Ельнур, Овчаренко Богдан. Готовий, Ельнур? Оп! Добре, є. Овчаренко Богдан, після нього Терлик Максим готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп! Останній.